Ну, ось тільки відійшла, отут ми з Серіком зустрілися. Пішов, вон, бачите? І в мене ось сигнал такий 40 на 900-му еквіноксі, чітко. Знахідку я ще не дивилася. Ну, звісно ж, з вами, ви знаєте, я дуже люблю, щоб ми дивились разом це. Вона в грудці. Ну, я вже бачу, що це або ж частина п'ятипалої фібули, ну, по лучикам оцим, або ж, не знаю. Так, так, друзі, це воно. На жаль, на жаль, нема низу. Де вона впала? Ага, ось це. Але це все одно дуже приємно. Ви подивіться, яка гарна вона. Гляньте, яка красива. Ні, ну, трактор дуже класно виорав. Мені здається, він тут в коліно зайшов. Гляньте, яка гарна. Клас. П'ятипала, ПЕНЬКІВСЬКА. Я в своєму житті насправді дві такі знайшла. Ну, я ще тоді навіть не знімала, не показувала нічого. Це було років, ну, точно 2 назад. А то й більше. Дивіться, яка класна.